Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати оновлений варіант медузи. У першій частині ми підготували нижню частинку разом із щупальцями. І зараз переходимо до в'язання верхньої частини. Беремо основний колір YarnArt джинсу і робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце, сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. Далі ми в'яжемо так само, як і в'язали нижню частинку. У другому ряді ми робимо збільшення у кожну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. У третьому ряді також шість збільшень, але з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У другу петлю ми пров'язуємо один стовпчик. Далі збільшення, один стовпчик, збільшення, один, збільшення, один. І так дов'язуємо ряд, чергуючи збільшення і один стовпчик у петлю. Таким чином, у кінці цього ряду маємо вже вісімнадцять петель. У першу робимо сполучний стовпчик і повітряна петля.
В наступному ряді, якщо ви пам'ятаєте, ми робимо шість збільшень з інтервалом у два стовпчики. Перший у першу петлю, другий у другу петлю і у третю петлю ми пров'язуємо збільшення, тобто два стовпчики в одну петлю. Далі один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення. І завершуємо ряд, у якому тепер у нас двадцять чотири петлі. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Продовжуємо робити збільшення в наступному ряді вже з інтервалом у три стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення, потім один, два, три. Збільшення, один, два, три. Збільшення, один, два, три. Збільшення, один, два, три. Збільшення, один, два, три. І останній раз в цьому ряді збільшення і три стовпчики по одному. І в цьому ряді маємо тридцять петель. Сполучний стовпчик у першу і повітряна петля. Робимо ще один ряд зі збільшеннями, тепер з інтервалом у чотири стовпчики. Пров'язуємо два стовпчики по одному петлю, у третю петлю робимо збільшення, далі один, два, три, чотири, збільшення, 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 один, два, три, чотири, збільшення. І в нас залишається дві петлі, по одному стовпчику у них пров'язуємо один, два. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І ми маємо тепер тридцять шість петель і чотири ряди ми пров'язуємо без змін по тридцять шість стовпчиків у кожному ряді. один, два, три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Пров'язали чотири ряди. Усього зараз у нас в цій деталі пров'язано десять рядів, і в одинадцятому ми робимо чотири збільшення з інтервалом у вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, збільшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Збільшення. один, два, три, чотири. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю. Отже, ми зробили чотири збільшення, тож тепер у нас у ряді стало сорок стовпчиків без накиду. І ми продовжуємо в'язати без змін, пров'язуємо три ряди і в кожну петлю по одному стовпчику. один, два, три, чотири, тридцять дев'ять, сорок. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Верхня частинка майже готова. У нас у ряді сорок петель, у нижній частинці у нас тридцять петель. Тож для того, щоб сполучити, нам потрібно зробити десять зменшень, і ми від сорока перейдемо до тридцяти петель. Тож нам треба в'язати два стовпчики по одному, а третій і четвертий у нас буде зменшення. один, два, зменшення, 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 один, два, Зменшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І ниточку поки що витягуємо, але не обрізаємо. Перевіряємо форму, яка в нас вийшла. І тепер за розміром ми можемо приєднувати нижню частинку. Можна робити це одразу, можна спершу вишити очі. Мені більше подобається вишивати очі, коли іграшка ще не наповнена, щоб не чіплявся холофайбер. Очі можна зробити, як і в цієї медузки, вишиті. Можна зробити на безпечному кріпленні, пришити намистинки, або ж можна зробити ще один варіант вишитих очей. Я зробила ось такі вишиті очі. Ми з вами вишивали такі оченятка, коли в'язали бабку, і я тоді знімала детальне відео, як зробити такі очі. Тож, якщо ви захочете також вишивати такі, у вас виникнуть якісь складнощі, я залишу посилання в описі до цього відео, і ви зможете переглянути, як їх зробити. Тепер ми з вами будемо з'єднувати верхню і нижню частинки, підхоплюємо петлю і підхоплюємо петельку на голові і петлю на тулубі, точніше на нижній частинці. І пров'язуємо їх разом стовпчиком без накиду. Далі дві відповідні петлі, стовпчик без накиду, верхня петля, нижня петля і разом у стовпчик без накиду. Таким чином ми пров'язуємо усе коло, і в кінці, коли отвір вже залишається невеличкий, ми наповнюємо медузку холофайбером. Пров'язавши останню петлю, ми не робимо сполучний стовпчик, а ми ниточку протягуємо, обрізаємо Заводимо гачок під першу петлю ряду, протягуємо ниточку і заводимо нитку у середину останньої петлі. Таким чином ми не перериваємо візерунок, у нас не буде вузлика, і акуратно ниточку фіксуємо поміж стовпчиками і можна її заховати у середині іграшки. Також хотіла зазначити стосовно наповнення. Слідкуйте за щільністю наповнення, щоб іграшка гарно тримала форму, але при цьому нижня частинка не вивалювалася ось так, тобто занадто щільно не наповнюйте, а все ж таки тримала ось так дно. І форма нашої медузки була красива. В принципі, можна залишити вже ось так, але ми з вами зробимо ще одну прикрасу, щоб наша медуза була ще гарнішою. Беремо ниточку бегонія, спочатку світлого кольору, приєднуємо її і пров'язуємо п'ять повітряних петель. дві, три, чотири, п'ять. На основі одну петлю пропускаємо, у наступну пров'язуємо сполучний стовпчик. одна, дві, три, чотири, п'ять. Одну пропускаємо, сполучний стовпчик у наступну. Продовжуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Через одну сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Сполучний. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. А в наступному ряді ми приєднуємо ниточку бегонія контрастного кольору, темного.
І тепер кожну петлю, і повітряні, і сполучні, ми пров'язуємо сполучними стовпчиками. Ось таким чином. Акуратно, не поспішаючи. Петельки від сполучних стовпчиків ми також пров'язуємо. Вони більш тугі, їх важче підхопити, але й результат буде більш виразний. І також пров'язуємо таким чином увесь ряд. Кінчики ниточок ми фіксуємо, заправляємо всередину іграшки, розправляємо петлі і маємо ось таку медузку. Не можу сказати, що вона аж занадто відрізняється від попереднього варіанту, але все ж таки інша форма, більше виразних акцентів. Тож обирайте варіант, який вам більше до вподоби, і приємного в'язання!